1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5.
Добрий день, малята! Рада знову вас вітати на занятті з математики. І сьогодні я хочу вас запросити в подорож на математичному потязі. А для того, щоб він вирушив в дорогу, нам треба правильно з вами заповнити всі його вагончики. Що ж, давайте розпочнемо. Отже, на першому місці завжди знаходиться локомотив. За ним ідуть вагони. Під якою цифрою буде перший вагон? Так, під цифрою 1. Кількість пасажирів також повинна відповідати цій цифрі. Отже, у першому вагоні повинен бути один пасажир. Далі йде вагон під цифрою 2. Отже, і пасажирів повинно бути відповідно до цієї цифри. Пасажирів буде 2. Наступним буде вагон номер 3 з відповідною цифрою на ньому та кількістю пасажирів. Після третього вагона йде вагон під цифрою 4. Давайте позначимо його цією цифрою та порахуємо кількість пасажирів у ньому. 1, 2, 3, 4. І останній наш вагон ітиме під цифрою 5. А це означає, що і пасажирів у ньому повинно бути скільки? Так, вірно, 5. А давайте ми перевіримо, чи правильну кількість пасажирів ми посадили в останній вагончик. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ми впоралися із цим завданням. Але щоб наш потяг мчав на повній швидкості, нам ще потрібно назвати геометричні фігури, які розташовані на першому, другому та п'ятому вагонах. Отже, на першому вагоні зображений трикутник. На другому вагоні зображений, так, квадрат. І на п'ятому вагоні зображений, Вірно, круг. Діти, наш потяг готовий в дорогу. Рушаймо! А куди ж це ми приїхали? Та це ж цирк, а зустрічає нас клоун. Дітки, погляньте, у клоуна зовсім безбарвне вбрання. Давайте ми розфарбуємо його вбрання у яскраві кольори. Йому дуже подобається, як ми прикрасили його одяг, і він хоче розважити вас, жонглюючи геометричними фігурами. Давайте будемо називати, якими фігурами буде жонглювати клоун. Прямокутник, круг, трикутник. Далі в нас є лише півкруга, квадрат та овал. Діти, зверніть увагу, що клоун по відношенню до фігур великий, а фігури по відношенню до клоуна малі. Клоунів скільки виступає? Так, один. А малят, які дивляться його виступ? Вірно, багато. А як же зветься приміщення, де живе та виступає клоун? Так, цирк. І я пропоную виготовити приміщення цирку за допомогою аплікації. Для аплікації нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, світло-зелені прямокутники різного розміру, темно-зелений прямокутник, смужки жовтого та блакитного кольору різні за довжиною, квадрат рожевого кольору, пензлик з підставкою, серветка, ножиці, клейонка та клей. Спочатку беремо менший прямокутник світло-зеленого кольору і кладемо його на білий аркуш паперу. Це і буде приміщення цирку. Потім беремо більший прямокутник світло-зеленого кольору. Батьки вам допоможуть провести на ньому лінію по діагоналі, по якій ми потім і розрізаємо.
І утворюється у нас ось такий трикутник. Розгортаємо його, і це буде дах нашого цирку, або ще його називають купол цирку. І кладемо його на білий аркуш паперу, приєднуючи до приміщення цирку. Далі беремо прямокутник темно-зеленого кольору, згортаємо його навпіл по довжині, і також батьки нехай проведуть вам по діагоналі лінію, по якій ви зріжете вже знайомим вам способом. Утвориться ось такий трикутник. Це будуть двері до нашого цирку, тобто вхід. Далі беремо квадрат рожевого кольору і зрізаємо куточки вже знайомим способом, утворюючи круг. Це буде прикраса на купол нашого цирку. Далі беремо смужки блакитного та жовтого кольору, і тут знову нам знадобиться допомога батьків. Потрібно також провести ще лінії по діагоналі і на блакитній, і на жовтій смужці. Розрізаємо їх по лінії, і утворюються в нас ось такі трикутнички видовжені. Ми їх викладаємо на дах або купол цирку, прикрашаючи його. Виклали і приклеюємо. Коли ми приклеїли, помічаємо, що зверху в нас є залишки. Ми їх просто ножицями обережно зрізаємо. Прикладаємо знову вже наш готовий купол до приміщення цирку, викладаємо прикрасу у вигляді рожевого круга і прикрашаємо смужками згори донизу саме приміщення цирку. Викладаємо трикутник з темно-зеленого кольору, вхід до цирку, і саму коротку смужку жовтого кольору над входом до цирку. Приклеїти я пропоную вам самостійно або з допомогою батьків. Ось таке гарне приміщення цирку у нас вийшло. На цьому я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!